Я вообще на подмене. Она мне позвонила, я не работаю тут.
Так продавчиня Надія пояснює, чому немає документів на рибу, якою торгує. Каже, власниця магазину не змогла сьогодні прийти на роботу через стан здоров'я. Тобто ви на один день вийшли її підмінити чи як?
Подменить, пока на химию зробить.
Тобто ви не маєте жодного відношення до цієї риби?
У нас же государство сильно помогает.
тринадцять кілограмів незаконно виловленої риби інспектори вилучили. За словами поліцейського Владислава Ярмуся, зберігатимуть її до рішення суду. Каже, продавчиня риби не мала при собі паспорту та відмовилась підписувати протокол. Однак адміністративну відповідальність буде нести не власниця магазину, а той, хто продавав незаконний товар.
Е, Жінка не була ознайомлена з тим, що повинна мати при собі в зв'язку з е, карантинними обмеженнями посвідчення особи, а саме паспорту громадянина України. Е, Однак в жінки була програма «Дія», з- з допомогою якої встановили її анкетні дані та склали адміністративний протокол.
Представник рибного господарства Дніпропетровської області Юрій Хорольський каже, такі рейди проводять щорічно. За його словами, близько третини річних порушень виявляють саме під час періоду нересту.
Якщо ми беремо минулий рік, то взагалі було правопорушень чотири тисячі триста, з них тисяча триста під час нересту виявлено правопорушень, тобто одна третина. При тому, що сам нерест займає тільки одну п'яту частину від загальної протяжності року, тобто сімдесят днів.
Цього року, каже Юрій Хорольський, на ринках склали двадцять два протоколи за продаж незаконно виловленої риби. З початку нересту конфіскували продавців триста шістдесят кілограмів риби. Обмеження щодо вилову в Дніпропетровській області триватимуть до дев'ятого червня. Надія Мішина, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.